Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачний салат. Зветься він сердешний і готується в самих різних інтерпретаціях. Я сьогодні покажу, як готую його я. Салат дуже смачнющий, і на буденному столі він буде доречним, а на святковому то взагалі буде супер страва, смачна, поживна та ще й корисна. Готується він взагалі з трьох інгредієнтів, дуже простих. Повинно бути саме серце, яйця та цибуля. Ну а додатково можна використати ще й молоко. І тож готуємо. Перш ніж нарізати продукти, ми відваримо серце. Для салату нам знадобиться п'ятсот грамів цибулі, я беру крупненької і нарізаю її четвертинками середнього розміру. А серце тим часом вариться. Відварюю я його зі спеціями та сіллю приблизно одну годиночку. Цибулю нарізали і тепер її обсмажуємо. Цибульку обсмажуємо, щоб вона не хрустіла і була прозорою. Цибулька злегка підрум'янилась, тепер ми її солимо, перчимо, перемішали і можна виключати. Або вже за вашим бажанням трішки ще підрум'янити. Цибулька у нас має ось такий вигляд, і ми її ставимо охолоджуватися. А тим часом готуємо яйце для салату. Тобто робимо з нього млинці. Я беру п'ять яєць, розбиваю їх. До речі, можна в салаті ці яйця і використати вареними. Але це буде не так смачно. А з млинцями яєчними саме те. Салат виходить, я би сказала, смачнішим. Хоча я раніше завжди робила з вареними яйцями, але спробувавши з млинцями, мені вони більш сподобалися, тому рекомендую і вам саме так. Трішки яйця взбили, щоб вони стали більш-менш однородними, присолили їх добре і додаємо молока кімнатної температури. Я беру сімдесят грамів приблизно, сімдесят мілілітрів. Гарно перемішали і на сковорідку.
І засмажуємо на сковорідки. Млинчики смажимо з обох боків, товщина їх не має значення. Можна зробити чотири чи то три. Смажити бажано під кришечкою. І ось такий вигляд має наш млинець. Буквально декілька секунд і можна знімати зі сковорідки. Ось такий має вигляд наш млинець. До речі, його можна смажити і без молока. Але з молочком він таке ж соковитіший. Всі підготовчі роботи у нас пройшли успішно. Серце відварилося, охолодилося, цибулька також. Тепер млинці охолоджуються, а ми тим часом нарізаємо серце. Нарізаю я його соломкою. А подобається вам, то можуть бути і кубики. У мене ще серце не зовсім охололо, воно тепленько, але скажу вам так, що для салату потрібно, щоб всі інгредієнти були охолодженими. Тому я, нарізавши серце, все ж таки залишу, щоб воно охолонуло повністю. Серце нарізане і кладемо до салатничку. І беремося за млинці. Млинці теж можна нарізати соломкою. Але якщо ви порізали кубиком серце, то, звісно, кубиком і млинці. Салат цей дуже простий, готується дуже швидко, я би сказала, і є дуже смачнющим. Тож можна готувати його по-різному. Як я сказала, і варені яйця можна використати, а можна ось так зробити млинчики, із млинчиків нарізати соломки. Млинці порізали, додаємо до серця, цибульку також додаємо, все перемішуємо. Посуд бажано більшенький взяти, але і тут все гарно помістилося в нас. І ось такий салатик. Тепер залишилося його лише заправити майонезом. Що ми з вами й робимо?
Перемішали. Можна додати зелені, це вже на любителя, я вам скажу так. Майонезу я багато не кладу, тому що ми смажили і млинці на олійці, і цибулька також. Тому салат виходить таким жирненьким, дуже поживний. Тож можна в буденний день його використати як вечерю, чи то як обід. І на святковому столі він буде доречним. Покладу собі трішки. Ось таку, сказала трішки, а сама гірочку ось таку. І буду куштувати. Я вже в передчутті, яка це смакота. Я дуже і дуже полюбляю цей салатик і готую на всі свята. М-м-м. Салат дуже смачнющий, від душі його рекомендую. На моєму каналі вже є салат сердешний, але він з маринованою цибулькою і з вареними яйцями. То я вам скажу, що цей все ж таки за смаком переважає. І він смачніший, смачніший і мені більш подобається. Маринована цибулька – це все ж таки на любителя. Готуйте для своєї родини смачні домашні страви і будьте всі живі та здорові. Бажаю вам миру в домівку, а також затишних та щасливих свят. До нових зустрічей, до нових рецептів!